Павлик, Настя, Даринка та чарівна крейда. В одному затишному містечку, оточеному смарагдовими лісами та співочими річками, жили троє чудових друзів, а за сумісництвом – брат і сестрички. Найстаршим був Павлик, якому виповнилося 8 років. Він був сміливим лідером їхньої маленької команди, завжди готовим до пригод. Його сестричка Настя, п'ятирічна мрійниця, обожнювала малювати і бачила дива там, де інші бачили звичайні речі. А наймолодша, чотирирічна Даринка, була справжнім сонечком, що освітлювало все навколо своєю радісною усмішкою. Одного теплого літнього вечора, коли сонце вже готувалося до сну, розфарбовуючи небо у рожеві та золоті кольори, вся родина гуляла у великому старому парку. Павлик, як завжди, йшов попереду, вишукуючи таємні стежки. Настя роздивлялася квіти, намагаючись запам'ятати їхні кольори, а Даринка весело топотіла за ними, сміючись кожній пташці. Раптом, під корінням старого велетенського дуба, Павлик помітив щось незвичайне. Це була маленька дерев'яна скринька, прикрашена різьбленими візерунками листя. Він обережно відкрив її. Усередині, на м'якій подушечці з моху, лежали три шматочки крейди. Але це була незвичайна крейда. Один шматочок світився теплим сонячно-жовтим світлом, другий – ніжним, небесно-блакитним, а третій – яскравим, трав'янисто-зеленим. «Дивіться, що я знайшов!» – покликав Павлик сестричок. Настя й Даринка підбігли і з захватом зазирнули у скриньку. «Вона чарівна!» – прошепотіла Настя. «Малювати!» – радісно вигукнула Даринка. І вони вирішили спробувати. Павлик, як справжній капітан, взяв жовту крейду і намалював на асфальтовій доріжці карту пригод, звивисту лінію з крапочок, що вела кудись у глиб парку. І сталося диво. Крапочки на землі почали ледь помітно світитися, ніби запрошуючи йти за ними. Настя взяла блакитну крейду і, довго не думаючи, намалювала веселого чоловічка з гілочок і листочків. Щойно вона закінчила, малюнок здригнувся, піднявся з асфальту і перетворився на справжнього живого листовичка. Він був дуже кумедним, шарудів при кожному русі і доброзичливо вклонився дітям. А маленька Даринка взяла зелену крейду і намалювала те, що любила найбільше – простий, веселий, круглий м'ячик. І зелений м'ячик теж ожив, перетворившись на сяючу кульку світла, що почала весело стрибати навколо дітей, залишаючи за собою іскристий слід.
«Вперед! Назустріч пригодам!» – скомандував Павлик. І вони рушили. Сяюча стежка вела їх у глиб парку. Листовичок весело підстрибував поруч, а зелена кулька-світлячок освітлювала їм шлях. Звичний парк почав змінюватися. Дерева, здавалося, перешепкувалися між собою, а квіти тихо наспівували якусь мелодію. Незабаром стежка привела їх до маленької, затишної галявини, якої вони раніше ніколи не бачили. Але галявина була дуже сумною. Усі квіти на ній втратили свої кольори і стояли сірі і похилені. Посередині сидів маленький павучок Сумут і тихо плакав. «Що сталося? Чому ти плачеш?» – спитала його Настя. «Я загубив свій скарб», – схліпуючи відповів павучок, «мою найкращу, найблискучішу намистинку. І від суму всі мої павутинки стали сірими, і вони забрали кольори у квітів». Діти перезирнулися. Вони зрозуміли, що мають допомогти. Павлик, як найстарший, взяв свою сонячно-жовту крейду і намалював над галявиною велике усміхнене сонце. Його тепле, намальоване світло впало на сірі павутинки, і вони засяяли, як срібні нитки. Настя взяла свою небесно-блакитну крейду і намалювала біля павучка маленьке озерце з чистою прозорою водою, щоб йому було де вмиватися і бачити своє відображення. А маленька Даринка своєю трав'янисто-зеленою крейдою почала малювати навколо павучка веселі кучеряві травички, ромашки і дзвіночки. Вона малювала і сміялася, і її сміх був схожий на дзвін тисячі маленьких дзвіночків. Павучок Сумут подивився на все це, на лагідне сонце, на власне озерце, на веселі квіти навколо. Він побачив, як стараються діти, і йому стало так тепло і приємно, що він забув про свій сумут. Він перестав плакати і вперше за довгий час усміхнувся. І тієї ж миті сталося ще одне диво. Сірі павутинки розчинилися, і до квітів повернулися їхні яскраві кольори. Галявина засяяла, стала ще гарнішою, ніж раніше. «Дякую вам», – радісно промовив павучок. «Він повернули мені радість. А моя намистинка? Ось же вона». І він показав на краплинку роси, яка засяяла на квітці усіма кольорами веселки. У цей час сонце почало сідати по-справжньому. Чарівна крейда в руках дітей почала танути, перетворюючись на кольоровий пил. Листовичок помахав їм на прощування і розсипався на купу звичайного листя, а зелена кулька згасла. Сяюча стежка привела їх назад до виходу з парку, де на них вже чекали батьки. Скринька зникла, крейда розтанула. Здавалося, ніби нічого не було.
Але коли Павлик засунув руку в кишеню, він відчув там щось маленьке і гладке. Це була та сама намистинка-росинка, яку загубив павучок. Вона не зникла, а перетворилася на справжній, відблискуючий камінчик. Діти перезирнулися і мовчки всміхнулися один одному. Це була їхня маленька таємниця. Таємниця про те, як одного вечора троє сміливих шукачів пригод за допомогою чарівної крейди, дружби і доброго серця повернули кольори цілій галявині. І вони точно знали, що попереду на них чекає ще багато нових, не менш дивовижних пригод.